Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід. Правила користування велосипедом, роликами, ковзанами та самокатом. Отже, давайте з вами подумаємо, для чого потрібні правила дорожнього руху. Для того, щоб не трапилося аварій та нещасних випадків, правильно? А для кого існують ці правила, як ви гадаєте? Для водіїв, пішоходів, пасажирів та велосипедистів. А тепер давайте з вами пригадаємо, як слід правильно переходити проїжджу частину дороги. Для цього пішоходи повинні скористатися переходом, так, надземним, наземним чи підземним. Дуже добре, коли на перехресті є світлофор або стоїть регулювальник. От зараз, коли вимикають світло, світлофори на дорозі не працюють. І тоді виходять регулювальники, які за допомогою жестів, так, палиці, регулюють рух не лише потоку машин, а й допомагають пішоходам перейти дорогу. Ось зараз це ми можемо з вами спостерігати на вулиці. Напевно, ви всі дуже добре знаєте, чого категорично не можна робити пішоходам, коли вони переходять дорогу. Не можна кричати, так, галасувати, бігати по проїжджій частині туди-сюди, поперед машинами. Не можна відволікатися, навіть коли ви зустріли посередині проїжджої частини знайомого, ні в якому разі ми не зупиняємося і не розмовляємо з ним. Також не можна гратися на дорозі чи поблизу неї, бо тим самим ви і водіїв відволікаєте, і пішоходів. Отже, ви здогадалися, про що сьогодні буде йти мова на виховному заході. Будемо говорити про безпеку на дорозі, а саме про правила користування велосипедом, роликами, ковзанами або самокатом.
Всі ви добре знаєте, що для здоров'я дитини необхідний рух. Хтось любить кататися на велосипеді, хтось на роликах, а дехто на ковзанах та самокатах. Щоб уникнути травмування, треба дотримуватись деяких правил безпеки. І кожен з вас повинен їх добре знати. Попри відсутність вимог щодо навчання, велосипедисти є учасниками дорожнього руху і беруть безпосередню участь у процесі руху на дорозі. Тому закон зобов'язує велосипедистів дотримуватись правил дорожнього руху, в тому числі тих, що в тому числі це стосується і водіїв, і пішоходів. Зокрема, велосипедисти повинні добре знати вимоги регулювання дорожнього руху, правила застосування дорожніх розміток та інших вимог на рівні водія автомобіля. Бо за порушення правил їзди на велосипеді передбачено відповідні штрафи. А тепер зверніть увагу на дорожні знаки, які повинен добре знати кожен велосипедист. Отже, перший знак бачимо – заборона виїзду велосипедистів. Другий знак – рух на велосипедах заборонено. Третій знак – доріжка для велосипедистів. Четвертий знак – доріжка для пішоходів і велосипедистів. П'ятий знак – знак додаткової інформації. Так, і шостий знак – Львів – безпечне місто. Так, отже, рухатися дорогою на велосипедах дозволяється особам, які досягли чотирнадцятирічного віку. А ось діти віком до чотирнадцяти років можуть їздити лише у парках, скверах, дворах та стадіонах. Слід пам'ятати, що для велосипедів існує велосипедна доріжка. А от їздити тротуарами, де багато людей, не можна.
Для участі у дорожньому русі допускаються велосипедисти лише зі справними гальмами, механізмом приведення велосипеда у рух та рульової системи. Велосипед обов'язково повинен бути обладнаний звуковим сигналом та світловідбиваючими ефектами. Так, спереду білого кольору, ззаду червоного, а по бокам помаранчевого. Для руху в темну пори, для руху в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості на велосипеді повинен бути встановлений увімкнений ліхтар, так, або фара. Правила дорожнього руху не зобов'язують велосипедиста здійснювати рух при наявності шолома. Рішення щодо доцільності шолома приймається особисто велосипедистом. Однак при ударах, так, чи падіннях шолом захищає голову велосипедиста, суттєво знижує ймовірність черепно-мозкової травми. Велосипедисти повинні їхати по велодоріжці. Якщо такої нема, то мають їхати по проїзній частині дороги. І дозволяється він лише в один ряд по правій, по правій смузі, по правій крайній смузі. Група велосипедів повинна їхати один за одним, щоб не заважати іншим учасникам дорожнього руху. У місцях, де рух регулюється, велосипедисти повинні керуватися сигналами регулювальника або світлофора. Поворот ліворуч та розворот дозволяється на дорогах з однією смугою для руху в кожному напрямку і без трамвайної колії посередині. Якщо велосипедна доріжка перетинає дорогу поза перехрестям, велосипедисти зобов'язані дати дорогу іншим транспортним засобам, що рухаються дорогою.
Крім того, ми з вами повинні пам'ятати, якщо їде машина спеціального призначення, так, із вимкненою сиреною, світловим маячком, велосипедист зобов'язаний цю машину пропустити, так, надати їй дорогу. На нерегульованих пішохідних переходах велосипедисти повинні надавати дорогу пішоходам. Велосипедистам не можна перетинати дорогу по пішохідному переходу, так само, як і розвертатися на ньому. У цьому випадку йому потрібно зійти з велосипеда і перейти дорогу як пішохід. Так? А от зупинка чи стоянка велосипедів дозволена на проїжджій частині, але не більше, ніж у два ряди. Буксирувати велосипеди чи причепи не можна. Так само заборонено їздити, не тримаючи за руль, або знімати ноги з педалей. Перевозити пасажирів за винятком дітей до семи років на додатковому сидінні. Роликові ковзани повинні бути зручними, підібраними за розміром твоєї ноги. Також слід купити спеціальний захист для убезпечення травмувань. Так, що ми сюди з вами відносимо? Підлокітники, так, наколінники та шоломи. Не виїжджай на роликах на проїжджу частину дороги. Це і небезпечно, і заборонено. При катанні на роликах завжди контролюй швидкість руху та свої дії. Розвивати надто швидкий рух понад сорок кілометрів на годину не можна, бо в такому випадку дуже важко буде впоратися, якщо ти потрапиш у складну ситуацію. Тримай рівновагу і не бійся падіння.
Вони трапляються внаслідок страху, як би не впасти. Правильне падіння – це падіння вперед, тому що на це розрахована одягнена на тобі одежа захист. Легше контролювати падіння вперед руками і ногами. При падінні назад є дуже великий ризик травмування хребта і голови. На самокатах, роликах, ем, скейті, так, слід кататися у парку, так, на стадіоні, у дворі. Ми пам'ятаємо, що ні в якому разі на них не можна виїжджати на проїжджу частину дороги чи на тротуар. Такими необдуманими діями ми можете спровокувати аварію або травмувати інших пішоходів. Так? А ми з вами дуже часто можемо спостерігати, як людина на електросамокаті, та ще й доросла, виїжджає на проїжджу частину, їде попереду машин, машини їй сигналять. І, звісно, така людина е, може своїми необдуманими діями спричинити аварію. А буває таке, що людина на електросамокаті мчить на тротуар, по тротуару, так, обминає пішоходів, і це теж небезпечно, бо вона може і травмувати інших пішоходів, і сама може впасти, за когось зачепитися. Так, ну і тепер щодо ковзанів. Зараз, звісно, в нас весна, так, ковзани ми з вами вже заховали аж до зими, але також слід пам'ятати, що для того, щоб покататися на ковзанах, існують е, майданчики, так, спеціально обладнані, ковзанки великі. Ось там на ковзанах взимку ми і котай, катаємося, а не виходимо на них е, на річку, так, чи на ставок, або ще, може, на проїжджу частину. Тобто пам'ятаємо, що для гри, так, для їзди на ковзанах, самокатах, роликах повинні бути спеціальні відведені для цього місця, так? Або сквери, парки чи стадіони. Ми з вами повторили, так, усі правила користування роликами, велосипедом, ковзанами, самокатом, впоралися. Дякую за увагу, до побачення.